Щоб день гарно розпочати, всіх нам треба привітати. Кожному дому я щастя бажаю. Маку – цвітіння, житу – врожаю, небові – миру, голубі – неба. Кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку і гарного дня!
Як ви вже знаєте, є чотири пори року. Це осінь, зима, весна і літо. Зараз на дворі господарює весна. Вона порозганяла сніги, зігнала кригу з річок і озер, розбудила рослини після зимової сплячки. І ось невдовзі на землі буде господарювати ще одна пора року. А яка, ви дізнаєтесь, розгадавши ребус. Дітки, а давайте спробуємо розгадати ребус. Ми маємо слово літак, де дві останні літери потрібно закреслити. І до складу, який залишився, потрібно додати літеру О. Ану, давайте спробуємо визначити, яке ж слово зашифроване. Так, звичайно, це слово літо. Саме про літо ми сьогодні з вами і поговоримо. Літо тішиться. Лечу, я гуляю доскочу. Хто тут літечко чекав, хто без мене сумував? В мене промені у жмені, в мене ягоди в кишені, в мене грядка для борщу. Налітайте, пригощу. Літо – найтепліша пора року. День улітку найдовший, а ніч найкоротша. Рослини отримують багато води, тепла та світла і швидко ростуть. Визріває майбутній урожай. У звірів та птахів багато їжі. Вони можуть виводити дитинчат. Літо, як люба пора року, складається з трьох місяців. Це червень, липень та серпень. Назва місяця червень походить від назви комахи червець, яка з'являється саме в цей час. З неї в давнину добували червону фарбу.
Саме в цей час у садах і полях цвітнуть півонії та червоніють маки. Ще кажуть, що назва місяця пішла від кольору суниць та черешень, які саме починають рум'яніти. У червні сонце піднімається рано, а високо піднявшись, починає припікати. Дні стають довгими, вечори теплими, небо блакитне і чисте. Назва другого місяця літа – липень, напевно, походить від слова липа. Саме на початку липня у нас в Україні починає квітнути це чудове дерево. Квіти липи – гарний лікувальний засіб і джерело медозбору. Липень – найспекотніший і найсухіший місяць року. Дні стоять жаркі, безвітряні, ночі теплі та задушливі. У річках і на ставках стає менше води, бо під палючим сонцем вона випаровується. А за липнем іде останній місяць літа – серпень. Назва місяця походить від серпа. Слово «серп» означає знаряддя, за допомогою якого колись жали зернові культури. У серпні дні помітно скорочуються, ночі стають прохолоднішими, сонце світить рідше. Уже з перших днів вода в озерах і ставках стає прохолоднішою. Ще тепло, але листки дерев вже жовтіють, з кожним днем нагадують про наближення осені. Літо – найулюбленіша пора для дорослих і малих. Літо – це свято барв, адже зацвітає кожна рослина. Саме в цю пору розпускаються і квітнуть найкрасивіші квіти. Літо іще називають ягідна пора. Воно приносить багато фруктів та овочів.